Їм ось отаку шоколадку з горішками молочну. Люди, посовітуйте мені, пожалуйста, як краще зробити. От в Instagram в мене були заблокували основну сторінку більше 3 місяців назад. Там було почти що 300 тисяч підписників. І за 3 місяці, оце, що я була заблокована, в мене появилася нова сторінка, резервна. І там за ці 3 місяці у мене вже почти що 100 тисяч підписників. І там вона більш активніша, і людей туди більше підписується. Ну, там вона жива і активна. Там теж все хорошо, тільки от люди вже мої всі, вони привикли на резервній буть. І я теж, коли виставляю відео чи в TikTok, чи в YouTube, я відмічаю резервну сторінку. І я не знаю, я теж привикла на цій сторінці, там, де, ну, на резервній, не на основній. Я не знаю, я вже так привикла до неї все. І там одне тільки в мене порушення. І теж щось там через цей. Ну, коротше, через дійства, які зараз проходять в Україні. А на своїй основній сторінці, якщо в мене буде ще одне якесь порушення за щось, то опять її прикриють. Не буде. Я не знаю, коротше, я оце бігаю то туди, то сюди. <laughs> Як не буду казати як. <coughs> Аж горіхом подавилася. Коротше, люди, скажіть, пожалуйста, мені собирать манатки і йти на основну свою, і там уже продовжувати знімати контент, чи оставатися мені <coughs> на своїй резервній і розкручувати уже свою оцю другу сторінку. Посовітуйте, пожалуйста. Та не торохти, дай же ж я людям докажу, а воно торохтить ложками. Посовітуйте, як краще і де вам краще. Може, ви теж вже в мене на резервній цей. А вона торохтить.